Вітаю всіх, продовжуємо долю окупованих територій. Мене цікавить, чи вся окупована територія Запорізької області залишиться найближчий час в окупації. Вся територія Запорізької області, яка окупована, залишиться найближчий час в окупації. Вся територія Запорізької області, яка окупована, саме залишається найближчий час в окупації. Четвірка жезлів, так. Дійсно залишається. Не очікуємо раптових якихось змін. Дуже сильно давлять на Запоріжжя, ну прям нереально. Руйнування. Сильні руйнування, багато про що домовляються там. Багато всіх випадає на Запоріжжя домовленостей. Так, тьорки сильніші. А ворог хоче. Наші задніх не пасуть. Кордони. Він хоче Запоріжжя в кордонах. В тому справа, що по Запоріжжю сильніші тьорки. Сильніші. Сильніші. Залишається поки що, так. Україна зможе по Запорізькій області? Ні хрена не зможе. Четвірка мечів. Відразу четвірка мечів випала. Це пауза. Тобто це відповідь ні. Не зможуть. Запорізька область залишається в окупації те, що є. Ні. Наші, ні, на жаль, ні. Намагатимуться повернути. Намагання дикі повернути, але поки що ні. Шукають шляхи, намагаються. Ні, ще нема. Поки що повернення не бачу. Працюють над цим питанням нереально. Поки що нема. Я до того, що мене цікавить на варіант на момент мирної угоди. Тут, якщо по Херсонщині якийсь є шанс, варіант, то тут нема. Дуже сильно ворог її хоче. Окремо розгляну Запорізьку атомку. Окремо розгляну Запорізьку атомку. Окремо. Тому що кажуть по ній тьорки такі, аби просто віддати атомку таку. Я подивлюсь, звісно. Але насправді шансів мало. Ви ж розумієте, казати і робити це різні речі.